Тільки одна людина зі ста відповість на всі сім запитань. Яка тварина є символом Китаю? Відповідь – панда. Яка тварина є найбільшою на суші? Відповідь – африканський слон. Яка наука вивчає рослини? Відповідь – ботаніка. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Яка планета обертається навколо Сонця найдовше? Відповідь – Нептун. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Перу. А яка столиця цієї країни? Столиця Перу – це Ліма. Як думаєш, сонце ближче до землі влітку чи взимку? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.